Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Друзі, знаходжуся я на полі озимої пшенички, яка у нас посіяна по попереднику ріпак. І не просто тут так гуляю, звичайно, перевіряю фітосанітарний стан її. І прийшла така ідея зняти відео, тому що ми реалізуємо пшениці в своєму господарстві різні. І показати вам, бачите, тут я стою на полі зараз. Тут три пшенички у нас, ви зараз бачите, але їх тут трошки більше. Різні сорти по-різному реагують на різні умови. Тобто нема поганої пшениці, є поганий попередник або погані умови для його вирощування, тобто непідходящі. Є різні типи пшениць. І в цьому відео я вам розповім, яке незабаром вийде на нашому каналі, яка пшениця краще для яких умов, тобто які ми вирощуємо в своєму господарстві. Ось у мене в руках три різних пшенички, і вони всі три по-своєму гарні. Дякую за увагу. Все буде.